Сьогодні в обласному центрі Закарпаття присвятили день на честь пам'яті загиблих діток, яких, на жаль, забрала російська агресія під час бойових дій проти нашої країни.
За час повномасштабного вторгнення тисячу, тисячі українських дітей е, постраждали від збройної агресії. Це е, загинули дітки, були поранені, були травмовані, а також велика кількість дітей була вивезена за кордон, депортована на територію Російської Федерації. Це не тільки день смутку, але і день надії. Е, в першу чергу день надії, тому що ми е, щиро надіємося, що найближчим часом завершиться ця війна і наші дітки будуть, ті, які депортовані, будуть повернуті на територію України, всі до одного. І всі інші діти, які постраждали від збройної агресії, вони будуть, буде їм надана відповідна допомога, і вони будуть в майбутньому жити у мирній Україні.
Створили на свіжому повітрі в одному з культурних місць великих білих ангелів. Це образно задля того, щоб звернути увагу і показати всьому світу, наскільки Україні болить. Болить за кожну зламану дитячу мрію.
Вже традиційно третій рік поспіль саме на цій локації ми спеціально вибрали е, цю частину нашого музею. Це е, така духовна частина експозиції нашого музею. Основна ідея е, цього свята – це вшанування, дійсно вшанування пам'яті через образ ангела, ангела, який уособлює душу померлої дитини. І всі учасники, всі діти, які беруть участь у цих заходах, у цьому заході, виготовляють власноруч паперового ангелика і на символічному дереві пам'яті вивішують їх тут. Таким чином ми вшановуємо пам'ять дітей, які або загинули, або зазнали якихось бід.
Вікторія Фролова коментує з місця події про те, що сьогодні відбувається у її серці.
Знаєте, сьогодні, мені здається, кожна людина, яка проживає в Україні і за межами, які тор... і кожного, кого торкнулася ця тема вшанування дітей, які загиблі. Це важливо, і ми не можемо бути окремо, тим більше, що наш заклад, наш театр, він релокований з двадцять другого року з міста Маріуполь в місто Ужгород. І це для нас, для нашого колективу теж болюча тема, і ми поза нею не можемо бути. Як здається, бачите, кожен, хто проживає на території і Закарпаття, і кожної області України. Це важливо пам'ятати, адже пам'ять – це і минуле, і теперішнє, і майбутнє.
Щирі співчуття родинам та близьким дітей, яких забрала ця війна. Нам болить, а далі хай кожен от прямо зараз хвилиною мовчання згадає маленькі українські серця.
Найменший обласний центр України – Ужгород. Сьогодні наше місто є відносно спокійним у часи повномасштабної війни, яку розпочала країна-агресорка Росія проти України. У цьому матеріалі ми намагаємось розповісти про сезонний Ужгород дві тисячі двадцять п'ять. І от, поїхали. Набережна Незалежності – це найвідвідуваніша локація серед містян та гостей міста над Ужем. Саме під час нашої зйомки ми зустріли тут Марину з Харкова.
Воно таке затишне, домашнє. Насправді це друге місто після Харкова, яке мені дуже подобається, дуже комфортно для життя. У мене тут живуть достатньо багато друзів. От, і я вже тут, напевно, третій або четвертий раз, так, проїздом, але дуже затишно, дуже комфортно, дуже подобаються люди, дуже відкриті, відверті. Тобто, якщо потрібна допомога, завжди.
Про набережну Незалежності і всю її колоритну атмосферу говорить і школярка з Ужгорода Анна Гринь. Дівчинка каже, що завжди, коли потрібно приймати рішення, прямує сюди. Нам розповідає про історію цієї локації.
Воно відоме як своєю історією, тобто воно простягається через річку Уж, і е, саме тут посаджені липова алея, м, яка відома ще з тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року. І,
От по відчуттях, як тобі, от чому саме набережна?
ну, тому що це місце спокою, тут би, ну, якби кожен турист міг би тут відпочити якби і морально, і фізично, і насолодитися природою.
Школярка ділиться ще кількома привабливими місцями Ужгорода.
Древню синагогу, ну, зараз там філармонія, і е, ознайомитися з її іс-, історією. Ну, мені Ужгород подобається тим, що воно багате якби, своєю історією і м, місцевість гарна і спокійна.
Турист, коли до нас приїжджає, йому варто ознайомитися з нашою історією, культурною спадщиною, з мистецтвом, живописом. І відразу, якщо це турист, який подорожує потягом, він прибуває на Ж Д вокзал, так, і може ознайомитися з туристичною картою Закарпаття. Одночасно він уже може розпочати свою подорож з Ж Д вокзала, оскільки там є багато міні-скульптурок, і вже з цими по міні-скульптурках може собі подорож спланувати до центральної історичної частини міста. Один із маршрутів, такий досить цікавий історичний, це вулицею Ольбрахта піднятися, відвідати ботанічний сад Ужгородського університету, далі піднятися до Ужгородського замку та відвідати Скансен, так, де, де є багато цікавих локацій, особливо в Ужгородському замку також постійно відкриваються нові експозиції або доповнюються діючі експозиції.
Любов Когутич розповідає і про особливості гастрономії.
І Звичайно, яка подорож без гастрономії, без наших смаколиків, без крафтових наших продуктів. Поряд є крафтові крамниці і наші кондитерські, де можна скуштувати наші славнозвісні солодкі смаколики, де можна в крафтовій крамниці придбати сувеніри, як і для себе, так і для своїх знайомих. Після цього можна спуститись до Липової алеї. Відповідно, пройшовши вздовж Липової алеї, можна побачити знову ж таки багато міні-скульптур і дійти до такої цікавої локації, як район Галагов.
Туризмознавець Віктор Ополеник проводить власні оглядові екскурсії більше дванадцяти років. З найбільших перспектив – це інклюзивний туризм.
Найбільша гордість цього сезону – це інклюзивний маршрут Ужгородом. І ми нарешті, тому що можна сказати, нарешті підійшли до питання так, як слід, консультувалися з фахівцями і фахівчинями. Шрифт Брайля був вичитаний людьми, які ним користуються щоденно. Маршрут був складений так, щоб було комфортно пройти маршрут кріслом колісним. Висота інформаційного стенду була підібрана так, щоб людина на кріслі колісному комфортно бачила, відчувала. То ми намагалися покрити прямо все. Звісно ж, він не є ідеальним, нічого ніколи не буде ідеальним. Але на інформаційних табличках присутній ку ар-код, який перенаправляє на аудіоверсію маршруту. Там є звичайний текст, там є шрифт Брайля. Тобто в момент запуску, а він вже скоро,
За словами туризмознавця, запустять цей маршрут через два тижні. Наразі у туристичній програмі для людей доступні інші цікаві маршрути Ужгорода. Нещодавно учні Мукачівської школи номер один та номер двадцять мали можливість побувати на пізнавальній екскурсії на телеканалі «Перший кабельний», Радіо Захід еф ем плюс та в інтернет-провайдера Д В С. Першим пунктом подорожі став телеканал. Особливе враження створила можливість стати ведучим на хвилину. Учні спробували себе в ролі тих, хто щодня з екранів інформує закарпатців про найважливіше.
Добрий день, мене звати Вася, я, уч... я учник найкращої школи номер один. Вона знаходиться у Мукачеві. Мою вчительку звати Лілія Степанівна. Всім бажаю гарних канікул та всього найкращого і бажаю миру.
Далі завітали до радіо Захід еф ем плюс, де познайомились з атмосферою справжнього радіоефіру. Вони дізналися, як формується ефір, як працює радіоведуча.
Сьогодні ми проводимо час з неймовірними українцями, які тішать нас, які дивують нас і які тримають в руках в кулаку майбутнє України. Привіт, як тебе звати?
Назар.
Дуже приємно, Назарчик. Як твої справи?
Нормально.
Назар, яка в тебе мрія?
Е, стати воєнним.
Військовим?
Да.
Молодець, умнічка. Хто тебе зараз слухати може?
Тато і мама.
Давай побажаємо всім українцям чого? Щастя
Здоров'я,
і...
щоб збувались мрії.
Крайнім, але не менш важливим пунктом стала компанія Д В С, яка є одним з головних провайдерів інтернету в Мукачеві. Тут учні дізналися про те, як працює інтернет, як прокладаються мережі, як налаштовується обладнання. Екскурсія показала, як за звичайним Wi-Fi вдома стоїть складна і цікава робота технічних фахівців, інженерів та ай ті-спеціалістів.
Є у вас вдома такі пристрої, бачили? От, за допомогою цих пристроїв у вас вдома працює інтернет. Для того, щоб у вас вдома інтернет працював на цих пристроях, треба сигнал вам доставити додому. Для того, щоб його доставити додому, використовується спеціальний кабель, який називається оптичний кабель. А як інтернет попадає до вашого приміщення? Він попадає до вас з допомогою нас. Є великі компанії, які називаються провайдери, і провайдери підключають таких діток, як ви, до мережі інтернету, об'єднують їх разом. А до цих діток і до нас інтернет потрапляє через моря і океани. Тобто ви можете отримати інформацію, дивитися мультики, але інформація, яку ви отримуєте, можете, може знаходитися, наприклад, десь в Америці і під океаном йдуть спеціальні великі кабеля, в яких інтернет передається до нас.
Ця подорож стала справжнім відкриттям для багатьох учнів. Вони не тільки побачили, як працюють медіа та інтернет-компанії зсередини, а й замислилися над своїм майбутнім. Можливо, хтось з них колись повернеться туди вже як журналіст, звукорежисер або інженер. Прикордонники із стрільбою затримали порушників, які чотирма безпілотними літаками хотіли переправити сигарети в Румунію. На Закарпатті прикордонники затримали трьох місцевих жителів, які за допомогою безпілотників літального типу намагалися доправити в Румунію шістнадцять пакунків сигарет. Співробітники головного оперативно-розшукового відділу Мукачівського прикордонного загону за силової підтримки військовослужбовців відділу прикордонної служби Тячів застали зловмисників під час підготовки до запуску Б П Л А. Свій злітний майданчик порушники організували за десять кілометрів від державного кордону. Контрабандисти намагалися втекти, і наряд був змушений здійснювати попереджувальні постріли. На місце події прикордонники виявили два позашляховика високої прохідності, чотири безпілотники, чотири антени, ретранслятори, ноутбук, дев'ятнадцять акумуляторних батарей, пульт керування, установка для запуску Б П Л А, а також майже п'ять тисяч пачок сигарет. Тривають заходи із встановленням інших осіб, причетних до протиправної діяльності. Мукачівські вогнеборці загасили загорання в гаражі з мансардою. До служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в гаражі з мансардою на вулиці Миколи Луціва в Мукачеві. Спочатку домочадці намагалися приборкати вогонь самостійно, однак дуже швидко зрозуміли, що не впораються. Над ліквідацією загорання працювали бійці дев'ятої державної пожежно-рятувальної частини міста Мукачево. Вони ліквідували пожежу на площі шістдесят квадратних метрів. Хоча полум'я знищило покрівлю мансарди та наявне там майно, сам гараж вдалося вберегти від знищення. Також бійці Де Ес Ен Ес не допустили можливого поширення вогню на два автомобілі та житловий будинок, розташований поруч. Причину пожежі та завдані збитки встановлюють фахівці.
Негода на Закарпатті: вітер пошкодив будівлі, повалив дерева та знеструмив села. третього червня через раптове погіршення погодних умов, зокрема сильні пориви вітру, Закарпаття зазнало удару стихії. До служби порятунку почали надходити повідомлення про наслідки негоди. У результаті прориву вітра без електропостачання залишилося вісімнадцять населених пунктів у Мукачівському, Хустському та Тячівському районах. Також зафіксовано щонайменше три випадки падіння дерев та гілок на дороги та лінії електропередач у Мукачівському і Хустському районах. До розчищення залучалися рятувальники міста Хуст та міста Мукачево. Найбільше від стихії постраждало село Березники Хустського району. Там виявлено пошкодження покрівель на сорок одній будівлі, а також одного автомобіля. Наразі всі служби працюють над подоланням наслідків негоди, а енергетики над відновленням електропостачання.